І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає, танкую боєукладкою, так, боєукладкою, я так розумію, <laughs> чудовий нік. На ELC EVEN 90, по простонародному Ялинка, карта Редшир. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас імбіщенське імбіще, це ми точно знаємо, на восьмому рівні то точно. На непомітність, по-перше, по-друге, у нас є барабан на 3 снаряди. Ну так, гармата так на вигляд вона не вражає, але вона вражає своїх ворогів, своїх суперників. Я думаю, ми в цьому переконаємось, бо ну, карта Редшир це в нас, як зазвичай, на ЛТшках дуже багато перехлопушено суперників. Це як зазвичай, це така тенденція. Так, приїхав. Де у нас ЛТшка супер? А у нас по дві ЛТшки в цьому бою, а у нас є дві артилерії в цьому бою, а це теж клондайк для артилеристів. Ну, напевне, з якого респу? Ну, з нижнього респу краще, напевне, грати на артилерії, правда? Там можна і позакидати. Ну, в принципі, куди хочеш, туди і позакидуєш. Хіба що там розвалені замки не позакидуєш. Ну, і з верхнього респу, якщо стати на А1 квадрат, але ну, всі знають, де стоять артилерії, і якщо вже прорвуться, наприклад, такі, як і Ялинка, танки, то вони їх там повихлопушують. Ну, це вже буде пізніше, поки що стоїмо. Біля нас, бачимо, стоїть і Type 62. Якщо що, якщо будуть агресувати на нас ЛТшки суперників, то буде нам підмога. Тут величезна просто армадіще приїхала суперників тяжів. Буде там у них заробіще, багато тяжів в цьому бою. 5, а у нас 4. Бачите, як балансер розбалансер. Так, ну а я поки тут розповідаю чудові та цікаві історії. У нас уже, до речі, 1-0 не в нашу користь. Граємо ми трьохрівневий бій, ми в середині топу проти дев'яток та сімок. Ну, це не важливо. Мені здається, для ялинки це зовсім не важливо. Навіть якщо б проти десяток грав, це не важливо. Хіба що там ЛТшки десятки можуть пересвітити, правда? <laughs> Ну, більш там у них потужніша, так скажемо, оптика. Вони можуть бути. Це колись я навіть пам'ятаю, як з'явилися десятки ЛТшки, Т-100 ЛТ, так, по-моєму, з'явився. І там, ну, огляд, ну, настільки крутезний в нього огляд, плюс непомітність, плюс ще й гармата нахлопушувальна. Ну, непогано так нахлопушувана.
І всі блогери кричали просто ось, ну що ви, це зламає рандом, це ж ти уяви, наприклад, от така карта невелика, як Редшир, ти прямо свого респу можеш пересвічувати <laughs> суперників. Ну це я так згадую, це було давно вже, і мої братіші, які зі мною починали грати в танки, теж казали, от ти прокачаєш десятку, ти побачиш, наскільки там важко грати на десятках, тому що дуже тебе там всі пересвічувати <laughs> будуть. Розповідайте свої чудові та цікаві історії в коментарях, бо дуже цікаво їх почитати. 1-4 не в нашу користь, знову ж, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. Дивіться ось, те, що я казав. Приїхав зараз вихлопушить артилерію, вже буде нам підмога, вже ми трішки і знівелюємо їхню перевагу по ХП. І вже два вороги прихлопушено. І потихеньку знівельовуємо перевагу по танкам. Ну, такий буде, бачите, обережний такий розвідник, такий розвідник-диверсант. <laughs> Постояв, подивився, що відбувається, поїхав вперед, бачить, що небезпеки такої, якби і немає. Можна проїхати, поагресувати. ЛТТБ, він побоїться вступати в дуельну дуель з ялинкою, тому що три снаряди все ж таки, пам'ятаємо про це, <laughs> так. А тут стоїть, по своїм справам стоїть чопер, нахлопушується. Нарешті починає агресувати на нас ЛТТБ. <laughs> І за рахунок нашого героя він був теж прихлопушений. Три вороги знищені. А я вас попереджав, що тут буде багато ворогів знищено. Тут як зазвичай, як на ЛТшках грають. Навіть на ЄБРах, я пам'ятаю, тут таке щось неймовірне витворяли. Ну на ЄБРах, бачите, ну дійсно, от просто треба ганяти по всій карті, <laughs> вирячивши очі, та ніде не зупинятися, кого бачу, того прихлопушу. 6-7 вже по бою, вже вирівнюється, і вже бачимо, що перевага по ХП команди вже в нашу користь. Це чудово. Там, мені здається, проблеми були все ж таки з тяжами. Щось там, по-моєму, один у нас тяж залишився, так? Якщо я не помиляю. Так, а тигр у нас перший стоїть на нашому респі. Я так розумію, що він зовсім АПКшний. Це теж перевага поки що суперників. Ну, а так як наш герой диверсант, по тилам, ну, бачу, що по дальникам стріляти ще те задоволення. <laughs> Можливо, ще й екіпаж не дуже прокачаний, бо ми бачили, що дійсно, ну, точність, влучність непогана, хоча треба, правда, зводитися, зупинятися повністю, зводитися. Це у нас на ЄБР, де снаряди просто прилипають. Зрозумів Наговіка, що це небезпека з цієї сторони. О, тут фугасом хотів вліпити. Якби вліпив, то це було все. Це було б фіаско. <laughs> Ну, а по результатам 1141 настріляно, 3 вороги знищено, 1500 насвічено, в принципі, непогано, як для такої карти, де, в принципі, немає кому постріляти за нашими розвідданими. І все ж таки ми втрачаємо правий фланг від нашого респу 8, 9 та 0 лінію, там вже проходять, намагаються проходити по тилам, намагаються по центру пройти тут наглюки. Треба їх зупиняти якось. А ще такий є варіант, що проїхати от сюди дійсно не через річку, а проїхати через дирижабль. Якщо вони, випучивши очі, поїхали вперед, ну там ззаду у нас перешкода. І тут же ж і Говіка ця. А Говіка агресує, тому що він, бачите, він злий злющий на ялину. Імбо кущища, щоб ніхто не побачив. І тут лише треба влучити. 7-9 рахунок. 7-10 рахунок. А перевага все одно в нашої команди. Ну. О, не пробиває. Є, чудово. Оце був небезпечний суперник для нас. <laughs> Тому що він в тили заходив. 4 вороги. Вже достойніший боєць. Так, ну якщо СТРВ там і залишилася по центру, позаду нас нікого немає, і ми все ж таки, так як я і планував, так як я і рекомендував, можемо проїхатися ось тут із сторони дирижаблю. Неочікуванчик буде для суперників. Вони, бачите, ну, вже, ну, в принципі, там і 112 вже біля нашої бази, але далі просування немає. Я так розумію, що Тигр перший проснувся, він почав так, від'їхав, він почав там дефати базу. По центру проблеми у нашого ТС-60. Треба йому допомогти. Напруженіший момент битви. А він там, в принципі, і сам собі непогано допомагає. 5 ворогів знищено. Поїхали далі, ще є по кому постріляти. Це ще не все. KNH, а може він і вперед поїхав, бо останній раз він був виявлений біля дирижаблю. А Т-60, бачимо, тримається непогано. Ще там на нього агресують. От він, бачите, він на себе <laughs> виманює суперник. І це чудово. І тут їх всіх перехлопушують. Реалізація барабану, ну, по 12-бальній системі на шісточку, я б сказав, тому що не завжди влучає. Але <laughs> давайте дамо навіть вісімочку, тому що вже 5 ворогів прихлопушено. Ну, вже перевага по ХП команди, так і у нас вже півбою в нашу користь. Ось він кинув. Він там шотний-шотний. І перевага по танкам знівельована повністю. В основному за рахунок нашого героя і за рахунок того, що ТС-60 так чудово на себе виманював суперників. Просто шикарно.
От якби ще точність влучність додати. Ну, точність влучність, якщо додати, то буде точно імбіщенське імбіще, яке буде ламати рандом, правда? Отже, в принципі, хай воно так і буде. <laughs> Навздогін вже їдемо за TNH, він вже знітився, він вже стає там дефовський деф, СТРВ буде по центру прикривати. Говіка суперників, яка була в розвалених замку, напевно, на А1 десь там квадрат поїхала, там за імбокамінець, зашкірилася. Світить СТРВ і артилерія нахлопушує нашого тигра. Ну і чудово, що тигр проснувся, до речі. Буде нам підмога. Втратили ми, до речі, не помітив я, як ми втратили там цю ТС, яка, ну, на братіш на ТС дуже чудово зіграв. І головне, щоб зараз артилерія не стрільнула. Все чудово, 6 ворогів знищено. Воїн достойніший. Якщо був боєць достойний, то воїн тут точно достойніший. <laughs> Так. Тепер треба перехитрувати СТРВ. І наш герой знає, як це зробити. У нього весь бій був такий хитрий план на бій. Чудово вражаюча перемога. Ну, виявив артилерію і напевно, що... А, чудово, її там прихлопушили за нашими розвідданими. Ну і що? Чекай, СТРВ, ми їдемо за тобою. Там вперед їде Джісортанк, Тигр, ну, будуть, бачите, будуть його розводити. І в задніще, як зазвичай. Ну, на ходу я б не стріляв би. Ми бачили, що навіть повністю зупинка і все одно не влучає по дальнякам. Чудовий бій з чудовим настроєм. 7 ворогів знищено. 2600 навіть і насвічено на такій карті. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.